Це тільки сьогодні. Ну, не буду вже смакувати вам на камеру, але я до вас з дуже смачним та корисним салатом. Готую салат і хочу вам показати універсальну і дуже смачну заправку до будь-яких салатів. Ну, крім тих майонезних, таких як олів'є чи шуба. Зубчик часничка, я з тим часником то скрізь. Гірчиця. Гірчиця в мене ось така, в зернах, французька. Ось я беру таку повну чайну ложку, можна ще трохи. Я, напевно, все візьму, бо тут залишається. Все, в мене 2 чайні ложки. Я її люблю, яблучний оцет, зразу вам показую. А ви маєте лимон? Беріть лимон. Так, я вливаю столову ложку. Цей соус іде чайна ложка меду, я ж додам чайну ложку цукру. Мед у мене закінчився, сіль, теж додаю приблизно чайну ложку і чорний перчик. 2-3 столові ложки олії. Олію беріть будь-яка, яка у вас є. Ну, звичайно, смачно сюди додати оливкову олію або будь-яку запашну. Закриваю цю всю красоту і ось так дуже-дуже добре її збиваю. Навіть якщо ви капусту з морквою накришите і заправите, і це буде дуже смачно, пальчики оближеш. Трішки овочі вже залежалися в холодильнику. У мене ось така молоденька капуста. Я її беру пів головки і просто шаткую. Тут майже всі овочі нашаткувала. У мене завалялися в холодильнику пів перчини, один огірок і один жовтенький помідор. Помідорчики жовті люблю, вони такі солодкі. Все, перекидаю до капусти. Все ж таки красиве, кольорове, правда? І так, сюди ще можна втерти одну морквинку. Але я додам корейську моркву. В мене ось так вона, ну, коротше, її потрібно використати. Все, перекидаю сюди. Ну, тут жменька, тут небагато її, але ж треба доїсти, правда? В салаті доїмо. Морква в мене дуже смачна корейська. Будете питати рецепт, в мене рецепти на сторіночці. Перейдіть і подивіться. Я взагалі, якщо є в мене така маленька морковка, я її перетираю всю або на корейську, або трішки заморожую. І потім використовую в різноманітні страви. Навіть як треба швидко, не треба там заморочуватись, правда? Так, далі. Соус. Заправляю салат соусом. Десь я не вмію в малих кількостях робити. Все в таких великих порціях в мене виходить. Я вже посмакувала, який же він виходить смачнющий, я вам кажу. І корисний. Ось так викладаю в миску. Ось таку беру одну цукерочку. Мені дуже подобається. Все, і ось зверху так трішки затираю сиром. Ой, він придає такий, ну, цікавий смак. Люкс.